Тепер грає праворуч, Шукаль. Шукаль та підтискає оборону. Ще один кидок тепер вниз спрямовує м'яч і забиває Ванеса Лакато. Зараз Юлія Порадник, Корець. Порадник, Оржаховська. Оржаховська проходить атакує і забиває. Оржаховська витягнула за собою захисник попереду. Корець чудово зіграла. Парадник. Марія Поляк, учасниця чемпіонату Європи 2024. Класно зіграла Ванеса Лакатош, але чудовий порятунок від Єлизавети. Поляк. І перехоплення. Знову втрата у галичанки у порожні ворота. Закидає Коч. Лакатош. Вибиває у неї м'яч з рук. Лакатош підбирає з підлоги і забиває після її передачі Анастасія Ткач. Макаренко, Макаренко. Ух. Передача на Шатохіну. Коча, кидок. Не влучає. СПАРТАК тримається на рівних. Мар'яна Маркевич. Маркевич знову грає на Ірину Прокоп'як. За підсумками голосування, яке Федерація гандболу України провела серед головних тренерів та капітанів. Кидок здалеку забиває. Зараз красиве влучання від і Нечаєва в лінію. Порадник. Порадник зміщується в центр, набігає, кидає здалеку. Знову невдалий кидок, третій пост. Вихованка на ужгородського гандбола, саме на ужгородської СДЮ, спеціалізованої СДЮ Шорт з гандболу закидає Анастасія Ткач. Анастасія передачами, створюючи моменти для інших. Ванеса Лакатош. Передача в кут. Маркевич, судді попереджають про пасив. Кидок і забиває. Після народження дитини, але вона ще тільки набирає форму. І її вже повноцінне повернення має статися і в наступному сезоні. Ще один порятунок від Марії Поля. Маркевич, 30 секунд до кінця першого тайму. Ткач скидає на Маркевич та проривається. І порушення правил, але не семиметровий. І цим незадоволений і головний тренер команди Віталій Андронов. Пояснює йому суддівське рішення Ірина Ткачук. Отже, перший тайм завершився. Рахунок 13-7. Гандболістки Спартака, розуміючи, що суддя вже показує пасивне ведення. Пас на Поляк та в кут Мілана Шукаль з правої караді. Шикарне виконання від Мілани Шукаль. Збірна України Юлія Нечаєва. Чимало за неї також проголосували під час вибору найкращої лінійної чемпіонату України. Закидає Анастасія Оржаховська. Кидок.
Передача. Кидок забиває Олеся Дяченко. Гру. Кидок. Спартак відпрацював в обороні і виходить на ворота після швидкого переходу, забиває Шатохіна. 13. Комфортна перевага у 7 м'ячів. Вінниченко повернулася у гру, вона зараз в розіграші. Вінниченко. Корець. Корець підслизнулася, м'яч втратила і Сорокіна у порожні ворота. 21-13. Синьо-жовтої команди. Шатохіна. Скрипець вийшла на майданчик, з її паса зараз красиво забиває Анастасія. Значну частину ігрового часу в розіграші проводить Світлана Гавриш. Вона зараз на паузі віддала передачу на Ткач та не забила. Класний пас і забиває! Забиває Шатохіна. Кидок, класний кидок. Не зовсім дала приземлення Анастасії Ткач. Тримається за Надія Мирук. Поляк, кидок Поля! Пропускає Єлизавета Галичанка на майданчик. На вирішальні хвилини. Маркевич. Ткач. Перехоплення. Ще одне перехоплення Катерини Ткач. Віддає передачу на Шатохін та виходить на Грабчак. І сейв від Анжеліки Грабчак. Проти Карпат. Це вже третій поспіль фінал Карпати Галичанка в Кубку України. Два минулих були надзвичайно захоплюючі, надзвичайно добре пам'ятаю. І минулий рік в Броварах, і позаминулий рік тут в Ужгороді на майданчику Карпати Арени. Коли ще Аліса Петрів була гравцем. 27-21. Гол у відповідь від Ванеси Лакатош. Матч завершиться перемогою галичанки за рахунком 28-21.